Уявіть собі темний обрій космосу. Серед зірок, планет і комет, які ми вивчаємо вже століттями, нібито причаїлася тіньова мандрівниця, загадкова планета-привид, яку називають Нібіру. Для одних це витвір уяви конспірологів і письменників-фантастів, для інших – прихована правда, яку нібито замовчують астрономи, але де ж істина? Почнімо з витоків. Назва Нібіру походить зі стародавніх шумерських текстів. У перекладі це означає перехрестя або місце переходу. Деякі дослідники стародавніх міфів стверджують, що саме шумери описували Нібіру як велику небесну сферу, де мешкали так звані ануннаки, божества або інопланетні прибульці, які нібито вплинули на розвиток людської цивілізації. Звучить інтригуюче, але варто чесно сказати. Більшість істориків вважають це вільною інтерпретацією сучасних авторів, зокрема Захарії Сітчина, який у 1970-х роках популяризував ідею планети Нібіру в науково-фантастичному контексті. Згодом ця легенда отримала нове дихання. У 1990-х і 2000-х роках по всьому світу поширювалися чутки: Нібіру рухається до Землі і незабаром стане причиною катастрофи. Дехто навіть пророкував кінець світу у 2012 році, прив'язуючи це до календаря Майя. Ми всі пам'ятаємо ажіотаж і страхи, які тоді ширилися. У підсумку жодного апокаліпсису не сталося, але ідея про приховану планету залишилася жити у масовій свідомості. А тепер найцікавіше. Хоча більшість вчених відкидає існування Нібіру як вигадку, сама концепція планети-привида не є такою вже фантастичною. Астрономи дійсно припускають, що на околиці сонячної системи може існувати масивне небесне тіло, яке ми ще не побачили напряму. Його умовно називають планетою 9. У 2016 році вчені з Каліфорнійського технологічного інституту помітили дивні аномалії у траєкторіях кількох карликових планет за межами Плутона. Вони рухаються так, ніби на них впливає гравітація чогось великого, прихованого у темряві. Розрахунки показують, це може бути планета розміром у 5-10 разів більша за Землю, яка обертається навколо Сонця по дуже витягнутій орбіті. Її період обертання може становити десятки тисяч років. І хоча ми досі не маємо прямого зображення цього об'єкта, математичні моделі виглядають переконливо. То може Нібіру і планета 9 – це одне й те ж саме? Не зовсім. Наукова гіпотеза планети 9 базується на реальних спостереженнях і строгих розрахунках. Вона не передбачає зіткнення із Землею і не має нічого спільного з апокаліптичними сценаріями.
Це радше прихований елемент космічного пазлу, який допоможе нам зрозуміти, як формувалася сонячна система. Але давайте чесно, у людській природі закладено прагнення до міфів і драматичних історій. Ми любимо казки про кінець світу, приховані змови та космічні таємниці. І тому Нібіру стала не просто легендою, а культурним феноменом. Вона живе у книгах, фільмах, інтернет-форумах. Для когось це символ страху, для когось надія на зустріч із вищим розумом. Чи варто нам боятися Нібіру? Наука каже. Ні. Жодних доказів неминучої катастрофи немає, але чи варто нам відкидати саму можливість нових відкриттів? Також ні. Космос безмежний, і ми постійно стикаємося з тим, що те, що вчора здавалося фантазією, сьогодні стає наукою. Колись люди сміялися з ідеї існування інших галактик, а тепер ми бачимо їх мільярди. Може, саме так і буде з планетою 9. Сьогодні це лише математична гіпотеза, а завтра реальне фото нового світу в глибинах сонячної системи, і хто знає. Можливо, одного дня хтось згадає старий міф про Нібіру і скаже: бачите, вони таки були недалеко від істини. Отже, Нібіру – це радше міф, але міф із цікавим підтекстом. Він надихає нас шукати, ставити запитання і не зупинятися на досягнутому. І як би ми не ставилися до конспірологів чи фантастів, іноді саме їхні історії стають поштовхом для справжніх наукових відкриттів. А значить, головне питання не в тому, чи існує Нібіру. Головне питання в іншому, чи готові ми дивитися далі за межі відомого і не боятися того, що ще приховано у темряві космосу. Шановні глядачі, дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Сподіваємося, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Залишайте свої думки та запитання в коментарях. Нам важлива ваша думка. До зустрічі в наступному відео.